Любі жінки, ми вітаємо вас з восьмим березня. Дуже дякуємо вам. Вітаємо всіх жінок, які зараз знаходяться за кордоном. Вітаємо всіх, хто знаходиться зараз вдома. Особливо вітаємо тих, хто наближає нашу перемогу. Це і медики, і волонтери. Особливо тих героїнь, які зараз тримають в руках зброю. Коли ми вас бачимо, наші серця б'ються частіше. Тому що ми знаємо, що кожної миті ви робите все для того, щоб билося серце всієї України.
А що, якби її з тобою поруч не було?
Війна то чоловіча справа, так завжди було.
Ніби воно має вдома берегти тепло і вдома дочекатися живим його. Але на ній сьогодні бронік і шолом.
А їй так личить сукні перед дзеркалом.
Вона тримає автомат.
А їй так личить у руках букет троянд.
Бо у неї сильне та хоробре серце, і легка хода її у берцях, жовта стрічка в косу заплететься, іде вона, немов весна.
І несе вона в кишені біля серця фото тих, для кого вона б'ється, і до них вже скоро повернеться, як весна.
Вона немов весна.
А що, якби вона не встигла доповзти і на руках жіночих його донести?
А що, якби вона втомилась і не мала сил годинами дивитися на ворога в приціл?
А що, якби вона не їхала через пости, щоб хлопцям допомогу вчасно привезти?
Вона ховає свої сльози і ховає біль, та ніжно посміхається при зустрічі тобі.
Бо у неї чуйне материнське серце, що любов'ю кожного торкнеться,
і воно додому повернеться, щоб весна прийшла, весна. Зимний шеврон у неї біля серця, і воно ніколи не здається, і заради чого воно б'ється.
Знаєш ти,
І знаю я.
Зі святом вас всіх, дівчата, зі святом весни. Нехай любов, нехай весна буде завжди в ваших серцях. Несіть цю любов, несіть це все в народ. Дуже дякуємо. Слава Україні! Єдиний квартал. Дякуємо.